Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Наступний раунд називається «Чоловік чи жінка». Зараз комусь з вашої команди доведеться лягти на цю велику дошку. Я буду зачитувати питання, відповідь на які може бути лише чоловік або жінка. Ваша задача – протриматись на цій дошці максимально довго і дати максимальну кількість правильних відповідей на питання. От, власне, всього буде 60 секунд, і я думаю, що якби я був віскі...
Богдан, я не піду.
Ні. Якби я був віскі, то я хотів би піти туди з колою.
Клас.
Дайте хтось лимон! Дайте хтось лимон!
Да, чертяка!
Вже панічна атака починається.
Не було ще таких жартів?
Ні, не було.
Ні?
Та були.
Точно? Це вперше?
Ні.
Та я знаю.
А тепер я знаю, хто придумав цей жарт.
Дякую, дякую, хлопці, дякую за підтримку. Ви найкращі.
Ти найкрутіша!
Він пише жарти не лише для себе.
Новатор, це ти. Це ти.
У мене починається
Новатор, це ти.
Такого ще не було. Так, дивись.
панічна атака.
Отак постукай себе, якщо панічна атака.
Дивись, не бійся.
Стукай.
Дивись, дивись, дивись. Зараз ти на неї станеш, вона трохи отак от хитнеться, ти не бійся.
Угу.
Обережно вставай, заходь, заходь, заходь.
Ти не бійся.
Заходь. Раз крок, два крок, три крок.
Кола, як на серфінгу?
Є. Оп, не бійся.
Ой, мати рідна.
Не хвилюйся, не панікуй.
Не плач.
Не плач.
Не психуйте.
Не психуй. Помиєм. Лягай трошечки вище, трошечки вище.
Кола, ти найкраща.
І ми починаємо. На честь кого названо місто Івано-Франківськ?
Чоловік.
Правильно, Івана Франка. Комарі якої статі кусаються?
Жінка.
Правильно. Автор книжки «Я, Побєда і Берлін».
Чоловік.
Правильно, Кузьма Скрябін. Магатма Ганді – це?
Жінка.
Неправильно.
Ой.
Автор роману про Гаррі Поттера.
Жінка.
Правильно, Джоан Роулінг. Хто у вірші «Пас ягнята за селом, коли 13-й минало»?
Чоловік.
Правильно, Тарас Шевченко. Найбільша єгипетська піраміда носить ім'я?
Чоловік.
Правильно, Хеопса. Кого у пісні мати била березовим прутом?
Чоловік.
Неправильно, жінка.
Блін, била мене.
300-річчя з народження кого Україна відзначала минулого року?
Чоловік.
Правильно, Григорій Сковорода. Якого роду слово «мігрень»?
Ніфіга собі.
Жінка.
Правильно. Дівер – це брат?
Що?
Дівер – це брат кого?
Чоловіка.
Правильно. У що перетворюється шашка, яка досягла останнього ряду на ворожій стороні?
Чоловік.
Жінка.
Браво!
У дамку. Ну, але це чудовий результат. Це чудовий результат. Ні, це класний результат. Молодець. Може, ти взуєшся тут? Не хочеш? Ну, давай.
Стою я перед дзеркалом, милуюсь своїми віями, а до дошки піде той, хто співає буревіями.
Давай, юначе.
Пані Леся, можемо якось домовитись?
А як ти хочеш домовитись?
Ну я якось.
Що ти пропонуєш?
Лесь, Лесь, за пісню. Feat, feat, feat.
Що ти пропонуєш?
Я пропоную не лізти туди.
Ну я не полізу, а ти йди.
KOLA, не хочеш разок, тебе багато гарно виходить.
Дякую.
Давай, тільки зніми свої кросівки, тому що тобі потрібно буде ніжками так приклеїтись.
Олеже, головне, швиденько не відповідай. Бистро звідти ну, скотився і все, і пішов на місце. Добре?
Ні-ні-ні, оте скатуватись не треба нікуди, треба триматись.
Лягай одразу, Олеж, лягай.
Тримаємось.
Лягай і сунься.
Він як з цирку Дю Солей зараз
Та ні,
Да.
виглядає, правда?
Давай, отак сунься і тепер вище, вище, вище.
вище, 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 вище.
Нижче, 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 нижче.
Підніми футболку, щоб приклеївся пузом.
Давай.
Та-та.
О.
Ту повір мені, я знаю цю тактику.
Ну, блін, що це таке?
Час пішов. За народною приказкою, дім тримається не на землі, а на...
У трьох китах, що?
Та ні, або жінка, або чоловік.
А, на жінці.
Правильно. Хто з українських захисників має позивний Волина?
А, чоловік.
Чоловік Сергій Волинський. Правильно. Кого бджоли виганяють із вулика?
А, трутнів.
Чоловіків, трутнів.
Чоловіків, так.
Правильно. Хто забрав голос у русалоньки Аріель?
Жінка, відьма.
Жінка, відьма. Правильно. Всі ролі в давньогрецькому театрі грали?
Чоловіки.
Чоловіки. Правильно. Автор першого словника з української мови.
А, чоловік.
Чоловік Памво Беринда. Хто сфотографував Олену Зеленську на сходах для американського Vogue?
Жінка.
Правильно, Енні Лейбовіц. Чиї обличчя висічені на горі Рашмор у США?
Чоловіків.
Чоловіків чотирьох президентів. Правильно, якої статі був кінь Олександра Македонського?
Чоловік.
Чоловічої на ім'я Буцефал, автор картини «Пані з горностаєм».
А, жінка.
Неправильно, чоловік Леонардо да Вінчі. Хто приховує своє вбрання до весілля?
Жінка.
Правильно, перша дитина Кейт Міддлтон.
Так!
Папа.
Красавчик! Молодець, Олеже!
Хорош, хорош.
Ну, молодець, молодець, Олег.
Хорош!
Молодець!
Молодець!
Браво!
Дивіться, дивіться! Дивіться! Він стоячи вдіває шкарпетки.
А як інакше?
А що, пане суддя, перед фіналом?
Ой, зараз дізнаєтесь. Так. Анастасія KOLA.
Так, так.
Ну, власне, гарно ви. То, я навіть не знаю, як це назвати. Висіли, ковзили.
5 шкіл, пане суддя.
Видно, 5 шкіл, 9 правильних відповідей.
Браво!
І це попри те, що останні три відповіді Анастасія не просто не розуміла питання, вона не розуміла, де вона. Бо трошечки злякались, певне, так?
Ага.
Страшно було?
Ага.
Але ви молодець.
Дякую.
Молодець.
Олег SHUMEI приблизно 10 секунд думав над першим запитанням. Але потім він не просто відповідав, чоловік чи жінка, а давав відповіді.
Розгорнуті, змістовні, інтелігент, інтелектуал, співак, SHUMEI!
Просто ЗНО нещодавно здавав.
Якщо дивоглядки, в нас жогло.
І попри це Олег відповів лише 10 разів правильно, а це перемога
Є, один, ти переміг!
Да!
чоловіків!
Да, Олеженька! Молодець! Мужики! Виходимо вперед! Мужики! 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 Мужики!
Мужики, стривайте. Тепер головне, що у фіналі це помножити на 2, а не на 0.
Піддалися і досить, як то кажуть.
Так як ми рухаємося до фіналу, вірніше, ми прямо вже перед ним. Отут ми стоїмо, а отут вже фінал.
Дихаємо вже в нього.
І фінал буде гарячим, тому що я так просто не здамся, а моя команда мене в цьому підтримає. Тому запитання теж буде гарячим. Скільки відсотків жінок під час першого поцілунку вже розуміють, яким буде секс з цим чоловіком?
У-ху!
Якщо в них ще не було сексу.
Прикольне запитання, дуже.
Демо-версія гарячого запитання, я зрозумів.
Так.
Дивіться, вони можуть собі лише придумати це, я думаю.
Я от згадую, от якщо дівчині не подобається.
Ну, як можна зрозуміти?
Але ти повинен
Сексуально відчути.
Уявити, типу.
розуміти, що жінки дуже часто граються в, ну, експертинь. Ви не забувайте, що вони дуже покладаються на свою інтуїцію. І якщо я поцілувався, ну все, я вже знаю точно, і ти її не переконаєш в протилежному, навіть якщо все буде не так, як вона собі думала.
Скажіть чесно, ну, розуміли?
Да, я завжди.
Ну, хімія, мені здається, от зразу ти її розумієш з поцілунка.
Я завжди розумію. Так, одразу. Одразу, так.
Як сказала видатна оця дівчинка, така блондинка з Хмельниччини, Леся Іванівна Нікітюк, любов або є, або її нема. Хімія або є, або її нема. Пристрасть або є, або її нема. Все.
Так.
Я знаю точно, я вам скажу точно.
Ой, давайте, ну що там,
А якщо відсоток?
Чекай.
вже так ноги болять.
Чекай, мені пояснюють, що таке секс. Чекай.
Бо я дивоглядки. Так, далі.
Вова показує.
<laughs> Так. Ні, от хтось би зробив масаж,
Добре.
Так, почекайте, ми не вирішили,
ні?
Є питання, є відповідь.
скільки по сексу, що?
Є питання, є відповідь.
Що по сексу?
33%, я думаю.
33, давайте.
Ми вважаємо, що 70% жінок під час першого поцілунку думають, як назвати дітей, а 33% під час першого поцілунку вже знають, який у них буде секс.
Дякуємо, 33%, увага на екран.
Можливо, здогадуються, не знаю.
А?
Секс буває лише у 2%.
Це що це?
Це я так щось. То, типу, я чую слово секс зразу, а?
Звідки звук?
А, крутий, блін! Бодя експерт по сексу і фітам.
Вони зрівняли рахунок чи навіть виграли, так? Да?
Це неймовірно.
Блін, крутяк, Бодя!
Богдане, це неймовірно. Богдан, це
Що робиться? Що робиться
Друзі,
феноменально.
перед самим фіналом? Що робиться?
мужики, мужики, мужики!
Пан суддя, скажіть, що там?
Перед самим фіналом чоловіки обганяють дівчат.
Я вже нервую. А це вже, ну, це вже не по-людськи.
У дівчат залишається 9 тисяч гривень, чоловіків 11.
Це не по-людськи! Давайте підтримаємо жіночу команду, бо зараз буде фінал!
Як і було сказано, працює стратегія.
Дівчата!
Чи є у когось сумніви, що в фіналі ми їх розірвемо? У мене немає.
Зібралися, треба зараз зосередитись. Нас чекає фінал, і ми маємо перемогти! Так! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей!